Швидко, тікаємо звідси.
Давай, давай, я прикрию.
О ні, нас оточили, нам немає куди йти.
Прийом, ціль уже на балконі.
Та звідки вас стільки вже береться без перестанку? Отримуй.
Повідомляю, -1.
О ні, а. Що? Ти врятував мене? Що ти від мене хочеш? Мені потрібен твій красивий скінчик. Ну ж бо віддай.
Я його не віддам. Ні, не чіпай, це мій скінчик. А.
Нарешті він у мене. Я так його хотів. Який же він справді красивий. Що? Ні. Все озвучено ютуб каналом Folsaid. АВМ Бум. АВМ Хохей Тайшо. АВМ Стікербомб. АВМ Небула. АВМ Спорт. АВМ Фістелврап. О так, який гарний сонячний день, щоб зіграти дуелі з найкращим другом. О, Саня вже тут? Ну зараз я тебе добряче освіжу. Все вирішиться саме тепер. Зараз я його порву. Ну і отримає він у мене зараз. Ну що, готовий?
Ну, звісно, готовий.
Тоді починаємо.
Погнали! В атаку!
Вогонь! Все озвучено ютуб каналом Folsaid. Дивись, який у мене фенг.
Ти ще мій не бачив, тільки поглянь, який він крутий. Золотий, подобається?
Що?
Приїхали.
Ну капець, ніж новий я вже поцарапаний. Довипендрювався я. Зачекай, я чую якісь кроки.
Що? Хто тут? Ну, напевно, здалось.
І що ми тепер будемо робити?
Та почекай, я сам не знаю.
Ну, у тебе ж з рук випав. Ой, це капець, на що я його витягав? Ну коротше, ми тут точно надовго.
Минуло 2 години.
Як же це вайбово сидіти вночі та жарити улюблений маршмеллоу. Не вистачає тільки хорошої компанії. Мені вже не терпиться його скуштувати. Що, я когось знову чую, хто там?
Ну, Саня, досягай той ніж дістав, мені вже додому треба.
Ай, ну давай, ще зовсім трохи. Ай, ну це вже капець, як його дістати?
Стій, дивися, що я у батька взяв.
Хіба це безпечно?
Та так, все під контролем, не хвилюйся. Лови подаруночок.
О, як же смачно. Що? Невже зараз буде бабах?
Ай, як же рвануло.
Стрибаю!
З тобою все в порядку?
Так, нарешті він у нас.
Все озвучено ютуб каналом Folsaid. Друг знаходиться в мережі. Був у мережі тиждень тому. Остання активність 2 тижні тому. Був онлайн місяць тому. Був у мережі один рік тому.